Конкурс патріотичного малюнка «Палітра українського слова» проходив за сприяння Всеукраїнського товариства «Просвіта», Національної спілки художників України та обласної адміністрації.
Ну і от сьогодні ми зібралися тут, щоб уже назвати імена наших кращих переможців нашого обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Палітра українського слова», от, і вручити їм відповідно дипломи та подарунки, які ось, якими ми відзначаємо наших переможців.
Відбірковий тур тривав майже сім місяців, і за цей час до Житомира з різних куточків нашої області було надіслано сто дев'яносто робіт, виконаних у різних жанрах живопису, та об'єднувало їх одне – любов до України і рідного слова.
Ну, звичайно, є роботи, які більш сильніші, є більш слабкіші, от, але це не значить, що е, вони е, не, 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 не мають результат. Результат великий, розумієте, результат великий, і навіть ті, які на роботи, може, сьогодні відмічені, хай ніхто на це не обіжається. Я думаю, що якщо ви будете працювати, у вас майбутнє і на наступних конкурсах ви теж будете у перших і будете відмічені саме і призами, і нагородами, і грамотами. Так що я вам бажаю працювати, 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 і буде відповідний результат.
Вікторія Андрієвська, учениця Веслопівської гімназії Червоноармійського району, дуже хотіла перемогти, тому навіть зніяковіла, почувши своє прізвище серед призерів.
Я дуже задоволена, що е, прийняла участь у цьому конкурсі і перемогла, перемогла перше місце.
За словами організаторів, цей конкурс дав можливість розкрити душу маленьких українців і показати свій талант. Тому не дивно, що вісім робіт стали кращими вже на всеукраїнському заключному етапі цього конкурсу.